Ну що, доброго раночку. Летим, значить, на работульку-работулечку. Їду на малої велосипеді. Моє таке пробите колесо. Накачала його вчора, думала, що може спустило, просто, знаєте, холодна погода. Але ні, пробила, треба вести на ремонт. Слава Богу, ремонт біля нас буквально, я не знаю, метрів сто треба пройтися. В общем, їду на роботу, собралась з духом. Вчора вже думала, що звільнюся. Сьогодні ще їду. Бо останнім часом працювати реально важко. Знаєте, треба більше, мав, напевно, приділити час відео і розповісти трохи про роботу. У нас велике підприємство, багато людей працює. Ну, сто українок тільки працює, то і поляк десь так. І з польками працювати останнім часом стало дуже важко. Взагалі, мало того, що вони й до цього, знаєте, вже цю важку роботу має виконувати українка, а ми просто красиво постоїмо. То зараз це взагалі прям, прям дуже сильно проявляється. А в нас такий зараз період на роботі, що нема, не, немає роботи, дуже мало роботи. То вони взагалі відносяться, знаєте, блядь, як до гімна до якогось. І мусиш кожного разу себе стримувати, щоб не дати піздюлей, блядь. Це не всі, не можу сказати так за всіх. Але, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят розділилася ця вся компанія. Є люди, звичайно, що відносяться не то, що чудово, а золоті люди, я б сказала. Які розуміють, які усе. А є такі суки, що чесно, так і хочеться сказати, щоб ти, скотіна, все перенесла, блядь, оце на своїй шкурі. Те, що ти ще й мені твориш, оце мало того, що без того в мене все мед. І щоб і ти ще спробувала того мого меду. Якось так. Ну нічого. Тримаємося. Дивимося, що буде далі. Гарного всім дня. Підписуйтеся на каналчик, буду розповідати потихеньку. Па.